6 жовтня 2024 року. Місто Баямара, Румунія. Ранок. Легкоатлетичний крос. Учасники різних статей та віків медицина. Площа революції, готель Революс. Це якась ціла команда. В одинаковых футболках желтых. Mm -hmm. Ой, один участник на инвалидному везку.

І поліція завершує забіг шостого жовтня 2024 року. Старий центр. Баймари Румунія. Ось він центр сьогоднішніх легкоатлетичних змагань в цьому румунському місті. Це його серце. Тут відбувається старт та фініш легкоатлетичних забігів. Один забих вирішив дорогу і всі в очікуванні його фінішу. Rate. Cei care sunt în așteptarea stafetei, o să rog să vină aici, după poartă, în marcarea asta special făcută pentru voi. Toată viața v-am să aveți marcarea dedicată, ne-am gândit să se întâmple acest lucru. Așa că de aici, de unde vă povestesc acum, cei care vă așteptați schimbul la ștafetă, vă rog să veniți lângă noi, special pentru voi avem echipele foto-video pregătite

Ау, понедеру, мітеранру, а корма стаподобара. Очікування фінішу чергового забігу. După am la câteva competiții, mai ales cele de sport cu motor, am văzut la o de pe și ne niște dulci de culoare așa. să focusez. de am zis că duce specialist, să vă prindă din zbor, cum ar trebui.